Слава Україні! Сьогодні ми будемо дивитися папки-реєстратори А5 формату. Давайте якось отак. Оба. Будемо їх дивитися. Вони мені потрібні для конвертів, листів, КПДшок та може ще для чогось. Ось так воно виглядає всередині. Інших виробників наявності поки що не було, був якийсь Боромакс, але він більш дешевого формату. Так, у мене є конвертики, ці файлики, і ще одна папочка. В теорії, по практиці, мені потрібно ще дві папки. Одна папка для листів, тут буде КПДшки. Тут буде, наоборот, давайте так. Де будуть КПДшки, де будуть, вибирайте. Вибрали? Добре. Так, тут будуть звичайні листи, що в продаж виходять. А в іншій будуть у мене листівки. Так. Це наші файли. Протектори взяв 40. Дивіться. Плотність 40. Більше не бачив для А5 листів. Так, бо тут кішка прийшла, почала гратися з конвертами. Треба було їх срочно евакуювати. Так, ну давайте почнемо. Це відкриваємо, воно, правда, і так вже відкрите. Подивимося, як воно буде виглядати. Воно так вилазить. Цікаво. Да, дивіться. Правда, тут якісь. І тепер у мене питання. Це воно одне. Я думав, воно буде якось повністю на один лист. Щось мені це. Дивіться. Ну тут теоретично ще другий поміститься маяк. Угу. Якось їх проводять, запаковують. Чи може тут пробивати треба цим степлером, щоб зафіксувати? Бо щось мені таке. Я чогось подумав, що тут тільки на один листок, один цей. Так що давайте після трошки невеликої реклами я повернусь.
Спить натомлене місто мирним лагідним сном.
Так, я повернувся після реклами. Тут трохи я провів експериментів. Дивіться, як я зробив. Пакетик, ну, файлик. На експеримент пішла картка з гусем. Це мені дарували. Давайте не одночасно подивимося. Тираж нема, тут живе гусь. Тиражу нема, бачите. Так. Ось я поклав. Я, коротше, взяв гарячим ножом та провів. Просто приклав його. І бачите, як воно спаялося. Давайте перевіримо, як воно виглядає з другою карткою. Ось друга картка. Наче топ. Давайте глянемо, як воно виглядає. Давайте КПДшки будуть червоні. Зразу бросалися в очі. Хоба відкрив. Хоба поклав. Якось отак. Хоп. Правда, і листівки. Ну, якась така папка, звісно, дивіться. Що це за херня? Що це за херня? Як це так? Якого дідька, блядь, воно сторчить? Якого дідька? Я не розумію. Що це за хер? Ну, мені таке не подобається. Що це воно, блядь, сторчить? Хоч бери, вертай. Що це за херня? Чого воно таке дебильне? Що це за папка така? А ну.
Давайте ще так. Цю беремо. Чим вони думали, коли робили таку папку? Коли ці ж листи, вони ж навіть, як вона називається? Повністю не заходять. Їм треба було вуже зробити. Чого вони дурні, блядь? Як це так? Не знаєте? Я можу оцю таку гігантську лінію не робити. Типа тут чик, тут чик, і посередині чик. Цього, я думаю, досталь. Прям по голові тут зверху чик зробити. Ну, я, коротше, папками цими незадоволений. Може пошукати якусь А4. Ну, це якийсь трешняк. Ну, дивіться, от я, щоб картки не м'ялися, їх туди всі повпихував. І тепер у мене, ви повинні бачити, якась херня. Ну це, блядь, бред. Ну що це за папка? Що це за... Хто, який, блядь, виробник? Його, блядь, в аду треба спалити. Хто до такого, блядь, додумався? Як може, блядь, папка не захищати листок? Об'ясніть мені. Почему, блядь, листи А4 в папці лежать повністю, тут, блядь, шматка не хватає. І це ж, блядь, один виробник. Я ще б сказав, блядь, виробники різні. Це якась, блядь, дебілізм. Пробачте мене. Так не повинно бути. Ось отака. Давайте повернемось після реклами, коли я все зроблю. І буде гарно, я сподіваюся. Давайте. Так, трохи термінове включення, поки розкладував листівки. Ось отак от, типу, їх підготував. Давайте. Трохи отак от.
Виявилося, що конверти... <coughs> Будь здоров, Григорій, що конверти не поміщаються так, як листівки, бо конверт більше за листівку. А тому такої краси не вийде. Якось так. Чи їх отак хоронить, чи їх файл А4 класти. Треба знайти файл А4. Одну хвилину. Так, я повернувся, файл знайшов, правда, бомжацької товщини. І давайте примірятися, де наш конверт. Якась така ж сама лажа. Тільки, ну, навіть ще більша лажа. Тут вам не видно, пробачте. Ось конверт. Він лежить. І ось, якщо брати від границі, бачите, ну, щось таке ж. Щось таке. Так що, наверное, нехай так залишається. Може, отут пайну, тут можна не паять. І буде, я думаю, зашибісь. Скобами робити не хочу, бо так буде чургатися і, як воно називається, царапатися. Так. Тому ми з вами прям на польові умови вивчення. Так що ось от якось отак от. Отак от і вчимось. А це, ну от бачите, який він тоненький, коли он оцей береш в руки, і він форму тримає, а це не може форму тримати. Це сороковка, а це, мабуть, тридцятка. Так що ось отак от плотність цих файлів впливає на їх якість, яку я розумну річ видав. Ну добре, продовжу я майструвати. Ми вже побачимо результат. До зустрічі.
Русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Слава Україні! Продовжуємо відос. Пройшло багато днів, а може років. Поки я все спаяв, зібрав, переосмислив, подивився, прикинув, пошукав альтернативи. Да. О, ну, по-перше, оце отак стирчать, воно буде до кінця життя. Отак. А чому? Давайте я вам покажу, що вийшло. Мені по результатам мені сподобалось. Так, щось воно крутить. По результатам мені сподобалось. Виглядає офігезно. А перейти до того, щоб як подивитися, як воно офігезно, дивіться. Є це папочка для файлів, тобто для документів формату А4. А4 документ, він ось, оце він. А це вже, як він називається, додаткові, щоб для файлика. Він на нього не передбачено на папку. Тому, щоб нічого не стирчало, треба пробити дві дірочки. Ну, в документі повинні бути дві дірочки тут. Це, звісно, тупо, дебилізм, але це такий встановлений факт. Це мені розповіла дружина, вона сказала мені змиритися. Я змірююсь. <laughs> Такого слова нема, но змирився. Так, дивіться, як воно. Я зробив трохи по-хитрому. Ось дивіться, це картка. Картмаксимум. Марка, сам трактор і цей штемпель. І саме цікаве, що в мене цей файл вверх ногами, догори ногами.
А чому? Тому що так трохи, ну, зручніше класти ці картки. Тому що якщо буду її класти на низ, щоб вона там фіксувалася, то буде не про хронологію. А так бачите, як хронологія йде. А може і треба по хронології. Бо це, типа, перше, це новіше, я вирішив не по хронології складати, бо тут трохи важко. Ну, щось таке, дивіться. Маяки України, які вони класні. І ще мені дали пораду, що можна для цих карточок, листівок, використовувати фотоальбом. Да, кажуть, вони рівно підходять до фотоальбому. Ще б де знайти фотоальбом. От. Отак от. Отак от. Отак от. Ці картки у мене були на день народження, колись подарували. Ну, виглядає все круто. Все воно функціонал виконується. Все прям бомба. Ще це ножиком я спаював. І там, як воно називається, придумали альтернативу, але поки що розмовляти про як спаювати не буду, бо це буде трошки сюрпризом. І я ще не впевнений, що я зможу це провернути, але все впереді. А тепер давайте перейдемо до самого смачного. Червона папочка, значить, тут конверти. Я їх вирішив зберігати всі конверти в одною стопкою. Так буде, типу, хронологія і більш, ну, красивіше. Так, що я роблю? Оце розкриваємо. Так, давайте почнемо. Ну, саме останнє, що в мене був, це ласкаво просимо до пекла. Давайте даже буду ось так от. Бачите, який гарний конверт. Давайте, може, так от. Ага, нічого ти зі світлом не зробиш. Тільки камеру можеш підкрутити. Так. Ось воно. Художній штемпель чернігівський. Потім мода. Так, поки я це все паяв, я скільки? Три файлика знищив. І четвертий був бракований, такий прям перем'ятий. Я не захотів його собі залишати. Ось конверт з модою. Да, тут є такі трохи моменти, що коли ніж занадто гарячий, то він просто перепаює все і прям А коли слабо гарячий, то він нічого не паяє, потім воно якось розпадається. Треба, типу, тримати баланс, щоб воно не розірвалось. Ну, я спробую ту штуку, яку мені запропонувала дружина. Якщо воно вийде, то буде бомба. Буду робити лайфхак вам. Так, дивіться, ось мода, марка 2017 року, з цим конвертом марки не було, штемпель художній. Повинні таку саме щось схоже зі штемпелем прислати по абонементу. Дубль. Так. Сьогодні сармати виходять. Пойду шукати. Мені будеш сармати по абонементу, а у мене ж мама збирає марки. Згадала минуле. Так, пойду її пошукаю сарматів на відділення. Але всі кажуть, що їх не буде. Дуже прикро. Це звичайний конверт. Ось мої КПДшки. Я вирішив першими ставити КПДшки, а потім вже звичайні конверти. Спочатку думав звичайні конверти, потім відкриваєш, а там КПДшка. Ні, вирішив так. Спочатку найкрасивіше, найприкольніше, а потім вже звичайні конверти. Так, ось у нас Чернігів. Друга частина КПДшок. Так. Отакий звичайний конверт. Вільні та незламні КПДшка. Ось така конвертик. Доброго вечора. У мене немає тут КПДшки. Є мрія. Це мої одні з перших КПДшок. Повного фаршу. Звичайна мрія. Да, я тоді ще купив звичайний конверт. Все. 25 років Конституції України. Це 2021 року. Художній конверт. От лісова мавпка. 2020 рік. Гарна. І ось у мене мої найдревніші КПДшки — це викрадена принцеса. З хом'ячком та самою, як вона там, Руслана і Людмила, я наоборот. Так що, ось такого плану вийшла красота. Ну, я задоволений. Особливо тут, ну вже пофіг, дивіться, що воно б'ється там ось щось, ні, то листівки, може для листівок поміняю. Но мені, правда, подобається, як виглядають листівки. Можна ще отак дивитися. Бачите.
Типа, усе, типа, норм. Все дуже. Так, і давайте бонусом. Правда, буде ще один великий відос. Від цього бонусу вже, як він називається? Вам по барабану, ну дивіться. Новий конвертик прийшов. Тут повинні прийти ці. Ласкаво просимо до пекла. До пекла. Скрізь з цими печатками, як вам там сказали, шайба. Шайба першого відділення київського, перший день. Але сьогодні шайба така працює і на... От як вони це так роблять? У них, дивіться, заливають просто тупо цим, бля, клеєм, що як воно всередині, щоб типу, ніхто не вкрав, я не розумію. Ну, що є. Ось отак от. Так. Фіг ти його знимеш. Я хотів марку зберегти, поки я її зберігаю. Але це не точно. Так. Боже. Зберіг. Скільки сміття, нож упав. Так, це бумажечка мені поклали. Так, ось і вони. Бачите, як виглядає шайба. Прем'єр тур. Перший день трохи замазалась. Ну нічого. Так. Треба трохи. Ну всі такі прям порядні. Так. Кладуть у файлики. Один я два рази відправляв і файлик не клав. А ні, один раз я чужий файлик примутив. Ну, це прям люди молодці, так відносяться. Мені це подобається. Так, тепер як його достать? Даже не файлик, це якийсь імпровізований пакетик. Так, дивіться. От перший мені.
Мамі, другу. Так що гашені печатками Києва. Ще в Сарматах сьогодні така шайба перший день. Але у сарматів немає КПДшки. КПДшка, казали, випускали раніше, ніж саму марку. Як це так можна? Ну, кажуть, що таке буває. Ну, не мені. І тепер там якийсь бум, мега-бум, всі шукають КПДшки сарматовські, а їх всього 2000. Да, зараз бум філателістів України. І знайти ці вільні 2000 конверт ніхто не може. Вже були запропоновано його відсканувати, роздрукувати, але ну, воно ж це не то. Ти будеш воно знати, просипатися в поту, знаючи, що в тебе якась підробка. Ну, нафіга тобі підробка? Якщо ти хотів би робити підробки, то ти б цим би не займався. Ну, це так. І ось самі мажорні люди, самі продвинуті, ну, відомі філателісти, які збирають, ну, не то, що відомі, старі філателісти, які збирають вже з давніх часів, у них повинна бути КПДшка сарматів, і вони їх приклеють собі цю марку і штемпи писати. Ну, також і марок мало, їх всього 20 тисяч. Зроблено штучний ажіотаж, може і треба, може і не треба. А там побачимо. І ось. Я такого робити не буду. Щось я вже вирішив шайбу не робити. Як ви напишіть мені вашу думку, робити мені тільки спецпогашення шайби київської чи ні? Бо воно займає час, треба на доставку робити, платити. А так, я прийшов до себе на відділення, отак конверт вийшов, поставив художній штемпель. Все-таки давайте звіримо, як воно виглядає. Ну да, прем'єр-день — це прем'єр-день, а це ось Чернігів. Ну це і знає, що ти в перший день. Не всіх є змога в Київ потрапити, де ще на головне відділення. Просто на це сильно розраховувати не потрібно. Це повезло, що люди пішли да зробили, а якщо ні, якщо немає людей змоги, це ж не всі можуть собі виділити час, стояти в великих чергах на цю, як воно називається, шайбу. Ось всі такі художні, отакого плана печатки у мене тепер будуть. Я підписався на абонемент, їх обов'язково будуть присилати. А це не художня, це типа звичайна їхня штемпель. У нас також такі чернігівські, типа Україна, там що то Чернігів тут, траля, тільки першого дня нема. І також міняється.
Ось такого плану. Це художній чернігівський. Я художник київський повинен бути. Але я його не бачив, він мені не сильно потрібен. Так що такого. Ну, то, що в мене є, ще чорною печаткою, я задоволений. Так що ось так от.